Наталя Бобанич – це дружина загиблого героя України Тараса Бобанича Хаммера. Тарас Хаммер – герой України, на жаль, посмертно. Нещодавно його сім'я отримала орден «Золота зірка». Орден вручає за здійснення героїчного вчинку. Тарас Хаммер загинув рік тому у квітні, йому було лише тридцять три, і він загинув на Ізюмському напрямку, виконуючи бойове завдання. Слава Україні!
Героям слава!
Ось цей ордер, орден вашого чоловіка. Очевидно, що ці, ці, ці нагороди вам чоловіка не, не повернуть, але коли е, ваш чоловік був в нашій студії, він був дуже частим гостем ефіру, ефірів на телеканалі ен те а, він завжди дуже високо і дуже з розумом говорив про любов до України. Коли ви тримаєте зараз ці нагороди, які би ви слова сказали до українців? Що би ви їм сказали?
Насамперед, я хочу сказати, що я не можу так говорити, як мій чоловік. Він був бездоганний в цьому. Він працював над собою кожну годину, щоб його слова були почуті. І, на жаль, його слова почуті посмертно. Але за ним піднімаються тисячі, мільйони, за нашими захисниками завжди будуть стояти. Що я хочу сказати, це те, що так, ваших рідних не поверне ніяка нагорода, ніяка. Але вони потрібні. Тому що в цих нагородах визнання, визнання ваших героїв, визнання того, що вони захищали рідну землю і що заради України вони поклали своє життя. Визнання того, що є за що змагатися, є за що жити, боротися заради нашого майбутнього, маленьких діток, які зараз маленькі, але вони подорослішають, і вони вже не будуть такими, як ми. Вони будуть сильнішими, сильнішими, значно сильнішими за нас. І я бажаю, щоб в кожної людини в Україні, кожного українця в серці була в першу чергу Україна і Бог. Що було у мого чоловіка?
Ви насправді сказали, що ваш чоловік говорив ідеально і любив він Україну ідеально до такої вершини відданості любові до України. Ну, це, напевно, неможливо навчитися, це просто треба це відчувати. Вам вручав нагороду безпосередньо президент України Володимир Зеленський. Що він вам сказав?
Він мені подякував.
Я подякувала йому за те, що він визнав мого чоловіка як Героя України, тому що Тарас ще за життя заслужив цю нагороду, але Тарас один з перших добровольців, який отримав посмертно цю нагороду. І саме в цей момент я сказала президенту України, що Тарас перший доброволець, який отримав посмертно нагороду, подякувала йому за все і сказала, що ми боремося до останнього, до останньої каплі крові. Тільки українці мають право жити на своїй землі, більше ніхто.
Пані Ксенія, я бачу, ви доволі так емоційно реагуєте, і я хочу, щоб ви підтримали пані Наталію безпосередньо всіх дружин, напевно.
Знаєте, такі моменти дуже важко говорити, бо коли пройшлася Наталя, і я коли побачила ці, цей орден, це справді, це дуже важко, але, знаєте, нас тримає. Я дякую Богу, так, що мій син живий, але дуже багато моїх синів, тому що їх справді дуже багато за ці роки, коли син вчився, його друзі приходили до нас вдома, не раз ночували, не раз їм пралося одяг, і, і, і ти з ними завжди був, як мама з такими самими синами. Їх вже немає. Однолітків. І, як сказала Наталя, як говорив колись Тарас, що першим в серці має бути Бог і Україна. І якби от не це, це віра в Бога і оце, це, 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 цей посил біблійний, так, що у Бога всі живі, ми б, напевно, вже не витримали стільки втрачати. І нам би було надзвичайно складно далі працювати, далі рухатися і продовжувати справу наших чоловіків, наших синів, наших доньок. Хочеться просто, щоб кожен раз, коли прокидаємося ми зранку, щоб ми пам'ятали про оцю ціну тих мирних ранків, щоб ми не нехтували тими людьми, які в однострої проходять повз вас, щоб ми не тікали від військкоматів, щоб не було оцієї жахливої статистики, про яку я буквально вчора дізналася, що через таку систему, як шлях, з Львівщини втекло найбільше чоловіків призивного віку. Мене, ну, це рве, це, на, оце вбиває навіть більше, ніж, ніж наші, наші втрати. Ось, я, ну, слів бракує, справді. Просто дуже хочу, щоб кожен з нас зрозумів, що насправді від кожного з нас залежить ця перемога. І дуже серйозно до цього поставилися. І готувалися до цього, що прийде час, і, напевно, треба буде таки поміняти, і треба буде поміняти свій диван на окоп там чи, чи бліндаж. І воно відплатиться, тому що справді там на фронті е, За всі ці рази, що я там була, я, напевно, переживала найщасливіші моменти свого життя. Як би не було важко фізично, там дуже просто, тому що ти знаєш, що є правда, а там є неправда. Тут е, товариш, а тут ворог. І
Ви знаєте, що коли ще рве, коли з'являється ось такі відео, як зараз, якщо режисери готові, будь ласка, підготуйте, з Одеси, коли в таксі відмовляється виключати музику російськомовних виконавців, і його, хто кого бомбить, версія таксіста. Будь ласка, увага на екран.
А що ви скажете операторам? Що я вас попросила переключити пісні російського виконавця?
Вы меня ущемляете. Ну, вы мне рассказываете в моей стране, я украинец, что мне делать? Вырос в Одессе, говорю по-русски всю жизнь. Как есть, вы сказали изначально, когда сели в машину, что вы не слушаете русские песни, я бы отказался от заказа и не брал бы его.
Я маю слухати?
Я бы просто отменил бы и поехал.
Летять ракети в мій будинок.
Да не от них они летят, а с Америки летят.
А, з Америки летять?
Да, конечно.
Ага.
Ну да, вы не знали об этом.
Да, дуже цікаво. Ага, в Маріуполі теж там в Америці, да, все це зробили. Буча теж гвалтували, напевно, америк... Американці, да, всі е, вивезли стиральні машинки. Американці, да?
Причем здесь это? Я... Америка, она всю жизнь войны начинает.
Угу, угу. А Росія не нападала в Сирії? Ні, не нападала.
Россия Сирию освободила от американцев.
А, освободила від американців. А нас вона теж звільнює, так, від американців?
Да, я считаю, да. И, и американцев от фашизма.
А то чого, а чого ви не поїдете просто в Росію?
С удовольствием. Если меня выпустили, я бы уехал сейчас. Меня ж не выпускают. Границы закрытые.
А, боже мій, боже мій, який жах.
Я готов отказаться от гражданства, уехать отсюда. Я не хочу здесь жить.
А ви кажете, що ви живете в своїй страні.
Да, в моей, но она уже не моя. Потому что
Ага. чотирнадцятого року було дуже багато у вас часу, щоб виїхати.
не было такого нацизма, фашизма и всего остального.
А, нацизм у нас.
Да.
Угу, угу. Боже, як же ж ви тут виживаєте? Я навіть не знаю.
Я знал,
Ну, тут е, нецензурна лексика тільки на устах, але, е, пані Наталя, що ви можете сказати на це? Як ви на це відреагуєте?
Ну, напевно, я би зупинила таксі в такому випадку, не продовжувала з ними, з ним їхати. Ну, і, по-друге, напевно, би викликала правоохоронні органи в першу чергу, якщо би перша йому не заїхала в голову.
Е, пані Наталя, ну, насправді, на жаль, це не такі непоодинокі випадки трапляються, але за можливість цієї, цієї людини таксувати і їздити, вибачте за мої зараз такі, напевно, доволі грубі слова, але ваш чоловік, і не тільки ваш, а тисячі і десятки віддали своє життя. І на вашу думку, що має переламатися в голові людей, щоб вони зрозуміли вже?
Та нічого не має переламатися, тому що це не люди.
Ну, ви зрозумієте самі, що всіх не переламаєш. Таких треба виловлювати і відправляти в одне місце. Їх не переламаєш, їх не зміниш. Знаєте, є така українська приказка: чим баняк накипів, тим смердіти буде. І це правда. Це не люди. Достатньо. Досить нам бути толерантними з такими. Це не люди. Ми їх не маємо сприймати як людей. Це вороги українського народу, української нації. І ми маємо їх знищувати.
Пане Марусяк, уявіть ситуацію, ви їдете в таксі, у вас відбувається такий діалог. Америка бомбила, хочу виїхати з країни, не можу. Що ви на це все скажете?
Я скажу, <clears throat> перепрошую, власний досвід, коли в квітні, травні ти приїхав в Київ, то я скажу, що зі свічкою в день важко було знайти людину, яка говорить російською мовою. А якщо ви приїхали пізніше вже восени, або й зараз, то зі свічкою варто, ну, важко знайти таксиста, який розмовляє українською мовою. І це не питання тільки, от Наталя права відносно Одеси, там, це, це є у Львові, це є в Харкові, це є в Києві, це є в Стрию, це є, це є всюди. Це люди такі. І я тут згідний, що їх не переламаєш. Найгірше, що ми можемо в цій ситуації робити, це мовчати. Найгірше. Найгірше, що ми можемо в цій ситуації робити, це не реагувати, а десь закриватися в свої проблеми, я не чую, я роблюся глухий, дурний, сліпий, я це не бачу, так? Ну, так ми робили вже скільки років? тридцять. І ми зараз всі бачимо, що відбувається. І тут питання домашнє завдання кожного з нас. На такі речі реагувати. На такі речі реагувати не тільки особисто, це мова йде про контент, так, який є в соцмережах, про відеоролик, який є в мережі YouTube і так далі. Бо насправді це все в загальній кількості утворює оцей такий великий клубок оцього сміття, яке утворилося роками. І ми треба почати з себе, так? А що, за чим ми стежимо, що в нас є, яке наше оточення, з наших родин, з наших сімей. Я думаю, що у кожного з нас є хтось, хто там має ще якусь таку так звану неоднозначну позицію, Америка і так далі. Просто в моменти якоїсь кризи, таких прильотів, так, вони згадують про Бога, вони згадують про те, що є З С У, вони вірять в З С У. Так, особливо радіють ті всі речі, коли там ми бачимо пости з-за кордону, дякуємо З С У, що я мав можливість там подорожувати і так далі. Ну це сміх. Це сміх, тобто це вже насправді оця така е, кров'яна вдячність, я вважаю, дякую З С У, вона не має звучати будь-коли чи будь-як, як і Герої України. Тобто це не є рядова заслуга.
Це є не, не просто помирають нас тисячі на фронті. Тут береться до уваги загальному, що зроблено було до війни і що буде після твоєї жити смерті і після війни, якщо ми беремо до уваги Тараса, так, якого я дуже добре знав. Тому, повертаючись до вашого питання, Наталя, так, я вважаю, що що зробити, так? Тобто, ну, зреагувати так само, як вони, ну, нічого не дасть. Переконувати горбатого могила не справить. Але точно не мовчати, так, надавати цьому публічний розголос. Тобто, якщо це є служба таксі, звичайно, тут треба домогтися того, щоб вона не працювала. Якщо це є якась мережа, зробити її всесвітньо відомо і так далі. Тобто, кожен з нас насправді може займатися відбудовою національної ідентичності вже і зараз. І не, не треба вже брати зараз зброю тут у Львові, так? Є багато інших фронтів.
Ви знаєте, тут насправді ця історія і комічна, і трагічна, тому що людина, живучи в Одесі, яка доволі часто попадає під активні обстріли росіян, яка ще рік тому була в загрозі від висадки російського десанту, е, говорить про те, що це американці війну розпалюють, що це ледь не американці гвалтували у Бучі людей, і не тільки, і знищили Маріуполь. І коли він каже, там мене в Росію не випускають, пане Гулима, може випензлювати його в Росію, вибачте за лексику?
Ну, знаєте, <clears throat> давайте казати так. Ми е, зараз говоримо, що е, війна, яка відбувається, це якраз війна за те, щоб ми нарешті повернулися до сім'ї правових держав, і як би там нам не гірко було, не важко, але закон є закон, так? І тому от я е, згідний, що тут е, від початку є така ситуація, ну, з точки зору правової, що таксист не має права е, вмикати музику, будь-яку музику, на, на яку б він не хотів, якщо він везе е, пасажира, да, якщо він взяв клієнта там і таке інше. Тобто, дійсно, треба е, тут от запроваджувати от саме такі правові механізми, які от на рівні закону, на рівні права будуть е, всі ці е, настрої е, ну, в, в корні, скажімо так, знищувати, не давати їм просто розпускатися і таке інше. Тобто тут таксист, е, ну, скажімо так, допустив свавілля, да, правового, от, і це вилилось от такий скандал. Якщо б він дотримувався своїх обов'язків як перевізника, то такого б не було. І тому дуже правильно, людина не має мовчати, вона має зателефонувати в цю службу, от, і повідомити про те, що таксист не, не виконує умов перевезення, не сплачувати ці гроші, наприклад, за, за те, що вона не отримала е, замовлену послугу і таке інше. Тобто тут треба все ж таки робити правовими методами. І, можливо, десь повернутися до досвіду країн Балтії. Ми розуміємо, що в них ця проблема дуже гостро стояла, вони її вирішили, але вони її вирішили кілька десятків років, років тому. Тобто там є люди, які повністю користуються всіми цими благами європейських країн, але не мають права голосувати, не мають права обирати владу, тому що вони не є формально громадянами цієї країни, да? Мають так звані сірі паспорти. Можливо, таку практику теж треба буде розглядати і до цього приходити. Тому що якщо ти е, не приймаєш закони цієї країни, якщо тобі не подобається те, що тут відбувається, ну, напевно, але не хочеш звідси виїжджати, то, напевно, ти маєш бути десь обмежений в якихось правах.
Пані Яна, як ви відреагуєте на це?
Я не дочитала, не додивилася, чи ця дівчинка зафіксувала, власне, контакти цього чоловіка, номер машини, його ім'я, чи вона вчинила якісь дії. Бо мені здається, у нас вже був навіть не один прецедент, коли за такі висловлювання в різних місцях такими людьми займалися правоохоронні органи і притягували їх до кримінальної відповідальності, відкривали принаймні провадження. Окрім того, ми ж не знаємо, це, чим цей чоловік займається у вільний від таксування час. Може, він якісь координати військових об'єктів здає, чи тому подібне. Тобто Служба безпеки могла би його перевірити за її заявою, тим більше, що в неї є відео, відеодоказ. А просто зняти ролик і викласти його в TikTok, ну, ну така собі історія.
Я думаю, що безпосередньо завдяки Тіктоку це, це не було розголосу, так.
Ну, ми про це дізналися, але чи це дасть якісь наслідки?
Ну, будемо тримати руку на пульсі, але мені просто видається, що кожен з нас має воювати на своєму фронті. І безпосередньо, коли ми висловлюємо свою позицію, відстоюємо свою мову, право на свою мову, ми робимо, ми допомагаємо Збройним силам України. І безпосередньо, особливо, коли ми донатимо на Збройні Сили України. Ви знаєте, пані Наталя, ваш чоловік в одному нашому ефірі сказав дуже важливу фразу. Я попрошу режисерів вивести на екран цитату Героя України Тараса Бобанича Хаммера. Усі ми робимо одну справу. Росіянам з глибоких країв я б сказав, ласкаво просимо в пекло, а, про, а побратимам ми вже не ті люди, якими були у чотирнадцятому році. Дякуємо вам за чоловіка. Розуміємо, що жодна нагорода не поверне вам кохану людину, але кожен з нас в боргу перед вами і вашим чоловіком. Герої не вмирають.
Слава героям України!
Дякуємо вам. І якщо ще можна, кілька слів звернення до наших, до нашої аудиторії, до українців.
Українцям я хочу сказати, щоб ви були стійкими, нерушійними в своїх українських засадах, українських моментах. Тому що саме зараз час діяти, час бути Україною єдиною. І щоб ніяка мерзота, яка сюди прийшла нас окупувати, навіть і не посміла подумати, що вони це можуть зробити. Тому що ми сильні, ми міцні і ми єдині. І щоб таких ситуацій не було, як з таксистом, кожен, кожен українець не те, що повинен діяти на своїх фронтах, а має бути небайдужим. Кожен українець, якщо ви хочете жити на цій землі. Якщо ні, вам дорога не сюди.